Шукаєш щось круте для свого котика чи песика? Тоді тримай п'ятдесят неймовірних товарів з AliExpress, які підкорили серця тварин по всьому світу. Готуйся додавати в кошик. Поїхали!
Привіт, любителі собак! Знайомтесь, м'яч-дозатор їжі – нова одержимість вашого чотирилапого друга. Макс не може нарадуватись цьому повільному іграшковому пазлу. Час їжі перетворився на час гри. Він видає корм по одному шматочку, підтримуючи його розумову активність і дозволяючи щасливо жувати. Більше ніякого швидкого поглинання їжі. І привіт, всього за одинадцять шістдесят доларів. Порадуйте свого пухнастого друга сьогодні. Повірте, вони полюблять вас ще більше. Посилання в описі.
Виводите собаку на прогулянку вночі. Проблема вирішена. Зустрічайте світловий нашийник для собак з нейлону з L E D. Мені подобається, як його регульоване світло ідеально підходить моєму волохатику. Щільно, але зручно. Відчуваєш спокій, коли бачиш, як нашийник світиться в темряві, робить нас помітними та надає відчуття безпеки. Посилання в описі.
Ви не знаєте, де вашому коту подобається відпочивати? Ваші пошуки закінчені. Знайомтеся з підвісним гніздом. Мені надзвичайно подобається, як легко його очистити. Просто виперіть, і все знову як нове. Ідеально, коли ваш м'який калачик любить залізти на нього, як і моя. Боїтеся за безпеку? Цей надійний дизайн забезпечує відсутність падіння, якщо, звичайно, ви не хочете, щоб вона впала. Чи зручно вашому котику? Завдяки м'якому матеріалу моя кішка спить цілий день. Це її маленький шматочок раю. Готові змінити життя вашого улюбленця? Посилання в описі.
Порада для зайнятих господарів домашніх тварин. Ця автоматична годівниця не лише регулярно годує, а й має стильний фонтан для води. Мій кіт обожнює його. Уявіть собі, простий доступ до їжі, який робить годування вашого пухнастого улюбленця безтурботним, а також контролює їхню гідратацію. Більше ніяких докорів совісті через те, що ви залишаєте їх наодинці вдень. Вам і вашим улюбленцям це точно сподобається. Посилання в описі.
У мене вдома є найзатишніше місце завдяки багатосезонному теплому будиночку для тварин. Це як розкішні апартаменти для домашніх улюбленців. Отже, ось у чому справа. Подушку можна зняти та випрати. Що це означає? Більше ніяких смердючих килимків, просто чистота та свіжість завжди. Є кіт, собака, єнот. Їм це сподобається. А уявіть собі, це зігріває ваших маленьких друзів взимку і охолоджує влітку. Комфорт протягом всього року без ваших зусиль. Готові покращити їхній простір? Посилання в описі.
Коли-небудь ваш пес раптово втікав під час прогулянки. Це справжній серцевий напад, правда?
Так було зі мною, поки я не спробувала висувний повідок, що автоматично фіксується на три-п'ять метрах. Це повністю змінило характер нашої прогулянки. Більше ніякої паніки, просто безпечні та безтурботні прогулянки. Собака вільно гуляє і займається своїми справами, а я впевнена, що усе під контролем. Придбайте висувний повідок, бо ваш спокій того вартий. Посилання в описі.
Колись вас оточували агресивні собаки. Мене таке спіткало. Справжній кошмар. Мені стало страшно не тільки за себе, а й за свою дитину, що сама повертається зі школи. Тоді я придбала ультразвуковий відлякувач собак. Він працює на відстані до п'ятнадцяти метрів. Ідеально підходить для місцевості, де можуть бути агресивні собаки. Навіть велика зграя не підійде до вас. А вбудований світлодіодний ліхтарик – рятівник під час пізніх прогулянок у темних провулках. Якщо ви турбуєтесь про свою безпеку та безпеку ваших рідних, придбайте ультразвуковий відлякувач собак. Не перевіряйте на сусідах. Посилання в описі.
Сьогодні розпаковуємо цей чудовий еластичний дверний обмежувач всього за нуль дев'яносто дев'ять доларів. І повірте, він вартий кожної копійки. Часто домашні тварини вміють відкривати двері, і ви втрачаєте контроль над подіями. Тепер я можу вільно відпускати свого собаку, не хвилюючись, що він вибіжить назовні. Це справжня знахідка для дому. Обмежувач має регульовану застібку. Я переїхав у нове місце з дверима у двір, які мій пес легко відкриває і випускає ще й кота. Проблема вирішена без зусиль. Так практично. Цей еластичний обмежувач запобігає тому, щоб мої маленькі втекли. Полегшення для кожного господаря. Відчуйте контроль над тим, що відбувається дома. Посилання в описі.
Ви коли-небудь стикалися з собачою шерстю по всій машині? Я знайшов рішення. Тепер на моїй машині є чохол-гамак, який не пошкоджується, тож оббивка залишається бездоганною, незважаючи на витівки собаки. Він також водонепроникний, ідеально підходить для дощових днів або якщо песик не стерпів. Я більше не переживаю за свою машину, навіть якщо собака валявся у болоті. Готові до поїздок без стресу? Посилання в описі.
Ви намагаєтеся знайти баланс між роботою та годуванням киці? Давайте виправимо це зараз. Налаштуйте автоматизовану котячу годівницю, заповніть контейнер для їжі вагою чотириста грам і закрийте кришку. Виконано! Завантажений день – не проблема. Ваш котик нагодований, годування видно на камері в будь-який час. Спокій для вас, чиста радість для вашого кота. Спростіть собі життя та заспокойте совість. Посилання в описі.